Щоб ми точно от перевірили усі ці телепатичні штуки, ви не проти, якщо ми зараз зробимо тест на близнюків?
Давай, давай, давай.
Давай, да.
Добре, дайте мені маски, пожалуйста. Все, ви готові?
Да.
Поїхали. Підніміть якусь руку. Покажіть грубий жест. <laughs> У тебе поняття грубого жеста дуже. <laughs> Доторкніться пальцем до обличчя. <laughs> Зробіть якусь модельну позу.
Ти ногу розставляв?
Так, хорошо. Покажіть на пальцях будь-яке число від 1 до 5. Блять, майже. Покажіть плавання. Окей. Зробіть рандомні танцювальні рухи. <laughs> Покажіть сердечко. Хорош. Покажіть відстань до вашої вебки. <laughs> А тепер покажіть, як ви їсте.